Відношення американських пенсіонерів до війни в Україні. Ви знаєте, якось так виходить, що досить багато спілкуюся з більш такими старшими американцями. І от дуже приємно, що всі підтримують Україну, що всі знають про війну, допомагають. І от це от недавно, коли Байден приїжджав, спілкувалися з дідусем на дитячому майданчику, який зі своїми внуками грався. І от коли він почув, що я з України, то каже: ви знаєте, я Байдена не зовсім підтримую, тому що я вважаю, що взагалі він має надати Україні все, що вона просить, щоб якнайшвидше вигнати русню з вашої території. І дуже багато про Україну говорив. Ще коли ми їздили на полуничну ферму, познайомилися випадково з власником, я відео знімала, і він побачив і почав запитувати, а що ти знімаєш? А потім звідки ви? Він: о, класно, у мене жінка-іммігрантка з України, коли була маленькою, вони приїхали в Америку, то теж підтримує Україну, каже, що хочемо, щоб якнайшвидше закінчилося, щоб вони з вашої території пішли, ви перемогли. Ну, от молодці просто там на Путіна теж, що, ну, зрозуміло, що з негативом. А ще біля нас є будинок, і там така табличка «Stand with Ukraine». І от ми теж познайомилися з цими людьми, і от, ну, вони пенсійного віку, і жінка була двічі в Україні, в Києві, Львові, вона в захваті, і я була здивована, коли вона сказала, що її син 7 місяців назад поїхав волонтером в Україну. Можливо, це воєнний інструктор, можливо, ще хтось, це вже такі мої здогадки, але от досить приємно, що заокеанна країна так допомагає Україні, що вони з нами.